Скажу вам як лікар, що мало хто звертає увагу на кількість кальцію в своєму раціоні. Всі звертають увагу на залізо, магній, а от кальцій оминають. А я вам скажу, що кальцій є одним з найдефіцитніших мінералів у нашому харчуванні. І від дефіциту страждають як жінки, так і чоловіки, так і діти, і літні люди. У цьому відео покажу, для чого взагалі потрібен кальцій нашому організму, окрім кісток, як правильно його споживати, які дози і як проявляється дефіцит, нестача кальцію в організмі.
Якщо ви в пошуку якісного дієвого кальцію, що засвоюється та дає результат, наша рекомендація – швейцарський кальцій від Vivasan. Деталі в описі до відео.